Давайте знайомитися будемо.
Сама офі... Мене звати Аркадій Войтюк.
Дуже приємно.
Я сьогодні, я сьогодні пригаю вперше. Е, надіюсь, не востаннє. Але принаймні давайте перейдемо перший стрибок. Якщо чесно, трошки очкую. Але погода прекрасна, і думаю, і відео буде прекрасне, правда? Правда.
Може чудове.
<laughs>
Трошки жарко, правда?
Мені? Ні, то просто переживаю. Мені жарко.
Ні, ну але ну, взагалі жарко. Окей.
Гаряче, ребята. Ага. Що там далі? Такого ми ще не робили. Такого, такого ще не було. Зараз почекай. Це все, типа, да? Ребята! Ідеш?
Очі закрию і розправлю крила. За шторами в пилюці сховалось моє вікно. Я сам собі придумав бути кожен день щасливим. І все одно, що буде, все одно, що буде, все одно, а все одно.
А все одно. Очі закрию і розправлю крила. За шторами в пилюці сховалось моє вікно. Я сам собі придумав бути кожен день щасливим. І все одно, будь-що буде все одно, будь-що буде все одно. А все одно.
А якщо
Вау!
Тепер дивись.
Я викладу це в себе на Ютубі. По-любому.
Супер.
Але я прям на страшному адреналіні.
Окей. Підніми ліву догори. О, і дивись на камеру, і коментуй, що тут відбувається.
Е, короче, там. Ай, бляха, муха, та ну вас нафіг! А! Це срака, там все, все, все! Ха-ха! Бляха, здуріти можна! А! Оце ти гониш, оце ти гониш!
Ну як?
Ой, бляха! Якщо тут вас ніхто не всирався, то я можу бути першим. Ха-ха-ха! Якщо чесно, це... А хто там так фігачить? Це наш чувак?
Ні, ну це оператори, вони швидше спускаються.
Блін, оце вони красавчики.
Попробуй.
Ой!
Ну що, вітаю з першим стрибком.
Чуваки, це підос, я вмер. Я вмер, ховайте мене все.
Бомба, крутий стрибочок. Приїжджайте ще стрибати.
Ребята, зупиніться.
Встає.
Знаєте, я... Я багато де був, но це було саме мощне. Це було саме мощне. Все, немає сил.
Клас.
Мені давали ще керувати.